Вовк та семеро козенят. Вовк та семеро козенят. Жила була у хатинці посеред лісу коза з козенятами. Піде коза пастися, козенята зачиняють хатинку, а самі нікуди не виходять. Повертається коза і заспіває. Дітоньки козенятка, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла. Козенята одразу ж двері відчинять і впустять матінку. Вовк підслухав, як вона співала. Дочекався, поки коза піде, підійшов до хатинки і загарчав товстим голосом. Дітоньки, козенятка, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла. Козенята та впізнали, що не материн голос, і кажуть: не відчиним, не матінкин то голос. Наша матуся співає тонесеньким голосочком. Побіг вовк до коваля, і той перекував йому горлянку. Голос у вовка став тоненьким, як у кози. Прибіг вовк до хатинки кози і почав примовляти тонесеньким голосочком. Дітоньки, козенятка, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла. Козенята не впізнали вовчиного голосу і відчинили двері. Вовк забіг до хати, кинувся на козеняток і проковтнув їх усіх. Лише одне козенятко уціліло, в піч заховалося. Прийшла коза, підійшла до дверей і бачить, все відчинено. Зайшла коза до хати, а в хатинці пусто. Зазирнула в піч і знайшла одненьке козенятко. Як дізналася коза про своє горе, сіла на лавку і гірко заплакала, примовляючи: Ой ви, дітоньки мої, козеняточка, нащо ж ви відмикалися, відчинялися, злому вовку діставалися? Почув про це вовк, зайшов до хати й каже: Не їв я твоїх козенят, підемо краще з тобою в ліс погуляємо. Пішли вони до лісу, знайшли яму. Коза й каже: Куме, давай спробуємо, хто через цю яму перескоче. Стали вони стрибати. Вовк стрибнув та й упав у яму. Черево в нього лопнуло, козенята вискочили звідти, живі й здорові та скік до матері. І стали вони жити поживати і добра наживати.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.